Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги я пропоную пиріг із грибами, колбаскою і всім іншим, що ви тут бачите. Це в мене сіль, я її робила сама, вона з базиліком. Буде розпушувач тіста, суміш перчиків, цибулинка, грибочки, два яйця, ковбаска, помидорки і мука. Муки чотириста грамів. Все інше ви бачите тут чотири грибочка. Сказала я сметану. Сметана. Ну, далі дивіться. Прошу. І так, в муку я насипала розпушувач, насипала суміш перців, також сіль з базиликом, два яйця поклала, сметанку. Сметанки десь двісті грамів у мене. І ще я вам не сказала, зараз я долью десь чотири столових ложки підсолнечного масла, олійки. Все буду гарненько перемішувати. Ось таке тісто вийшло по консистенції. Вимішую я силіконовою лопаткою, дуже зручно, друзі. Всі овочі я перерізала, ковбаску теж, і обжарюю все разом. Трішечки присолю. Ось так перемішала і буду смажити на середньому вогні без кришки до випарювання рідини. Форму для випічки я застелила пергаментом, змастила олією, бока трошки і саме дно. І буду викладати тісто. Ось таким чином я розмістила тісто. Як бачите, трошечки бортики такі зробила. Друзі, я на початку не сказала, що тут буде ще твердий сир. Ну так, грамів, мабуть, у мене було там сімдесят-вісімдесят, отакий невеличкий кусочок. Я його ось так натерла і на пиріг, на тісто розстелила. А тепер зверху буду класти начинку. Ось так рівномірно я розклала начинку по всьому пирігу. Тепер зверху я ще хочу трішечки змазати його майонезом, щоб була така шкориночка. Ось і все. Духовочку я включила сто вісімдесят градусів, десь тридцять п'ять хвилин. Буду наглядати, як воно там буде.
Ось такий пиріг, друзі. Він ще гарячий, тільки-тільки з духовки вийняла. тридцять п'ять хвилин він у мене так і пропікався. Так що все добре. Може, зніму ще й на тарільці, але дам йому остигнути, тоді перекладу. На все добре, мирного неба. Побачимось. Пока-пока.